Строїтелі поймуть, що якщо рівна поверхня, то воно клеїться, все робиться ідеально. Чи клеїться, чи маститься, е, чи пришивається, байдуже що, коли рівно. Ну, в мене тут криниця, вона виходить і туди завалена, і така горбата. І бачите, приклеїв, але он до пару листочків цих повирізав, тому що е, шви сходяться нерівно, негарно. Якщо б це ось до, наприклад, е, цоколь утеплений, да, там, де він ідеально рівний, виходить, затягнуто клеєм, він ідеально рівний. Там би воно тільки просто по уровню виставляєш собі і все, і воно б ідеально було б класно. А на круглому це трошки важкувато, але ви подивіться, наскільки воно виходить гарно, круто. Ось, наприклад, як воно було, да, оце таке обдерте все. І як воно ось виходить, коли воно зроблено гібким клінкером. Е, Криницю теж покрасимо, ну сам цей верх покраситься, тут шви заробляться, воно взагалі ну, буде ну, круто, дуже круто, дуже гарно виглядає. Ну, мені дуже подобається. В гармонії з цим заборчиком, самшити зелені, там троянда червона світиться. Е, Тут зробиться, ще троянда, я думаю, не перецвіте, поки я його це зроблю. І буде взагалі ідеальна красота. Кому треба гібкий клінкер, на пінопласті теж буде в нас в наявності для утеплення будинків. Е, На цоколь, бачите, ось на цоколь в мене утеплений, буду клеїти тільки вже гібкий клінкер. Е, Частинку будинку хочу утепляти, то буду клеїти його з пінопластом. Е, Щоб ну, відразу так простіше, тобто листками такими теж буде клеїтися. Кому треба, коротше, пишіть, дзвоніть, скинемо вам каталог і замовляйте.